Вітаю, друзі! Подивіться на цих дивовижних створінь. Це личинки метеликів з родини слизньовидок. Дивна дещо назва для таких колючих красенів. Зовсім вони не схожі ані на слимаків, ані на равликів. Та й батьки цих крихіток, дорослі метелики-слизньовидки, настільки екстремально пухнасті, що радше на м'які іграшки схожі. Проте і в інших мовах вжиткова назва метеликів пов'язана зі слимаками. Наприклад, в англомовних країнах їх називають slug moth – слимакові молі. Справа в тому, що ніжки у гусениць слизньовидок або відсутні, або зовсім маленькі, і вони пересуваються як слимачки чи равлики. Деякі використовують змінений до стану слизу власний шовк для того, щоб полегшити собі рух. Ці яскраві красуні, як на мене, заслуговують на експозицію в галереї найгарніших створінь планети. Розмаїття їхніх форм і забарвлень вражає. До них так і хочеться доторкнутися чи принаймні посадити на долоню і милуватися. І от саме цього робити не треба. Справа в тому, що личинки слизньовидок вкриті не просто милими колючками. Насправді це пекучі волоски. Спеціальні залози, що пов'язані зі щетинкою прямим каналом, виробляють отруту, яка виділяється, щойно кінчик обламується. Варто лише торкнутися такої ось красуні, і ви заробите не просто відчутний, а доволі болісний опік. Отрута личинок з родини слизньовидок здатна викликати сильне подразнення шкіри, свербіж і висип. А людей, що страждають на алергію, може навіть довести до анафілактичного шоку. Аби їх не чіпали, личинки мають попереджувальне забарвлення. Але якщо воно і працює, то на рівні взаємин тваринного світу. А люди реагують на нього не зовсім правильно. Ми любимо тягнутися до всього яскравого. А отже, щороку чимало людей страждають від важких наслідків своєї необачної поведінки щодо цих милих крихіток. Така ось чергова цікавинка природи. Задум цілком гідний нашого альманаху. Ну а мені лишається тільки нагадати вам, що світ сповнений цікавинок, і я все ще маю що про них розповісти. Тож до нових зустрічей і до нових див! Побачимось!